Вітаю всіх і запрошую на майстер-клас "Гарбузове мереживо" в техніці гратаж. І сьогодні ми створимо ось такий мереживний гарбуз.
Гратаж – це спосіб виконання малюнка шляхом продряпування гострим інструментом паперу або картону, залитих тушшю або гуаш'ю. Попередньо аркуш покривається воском. Інша назва техніки – воскографія, інколи її також називають царапкою. Твори, виконані в техніці гратаж, відрізняються контрастом білих ліній малюнка і темного фону і схожі на гравюри. А якщо попередньо пофарбувати аркуш паперу в різні кольори, то малюнок вийде надзвичайно цікавим та креативним. Хочеш створити свою власну картину в техніці гратаж? Давай спробуємо. Це зовсім просто.
Щоб створити гарбуз в техніці гратаж, нам необхідно аркуш картону, фарби, гуаш або акрилові, пензлик, свічка, дерев'яні шпажки та ножиці. Саме перше, що нам необхідно зробити, це взяти наш аркуш картону. Картон може бути будь-якого кольору, може білий бути, може кольоровий, і взяти свічку, звичайну воскову свічку. І цією свічкою ми натираємо наш весь лист картону, але щільно-щільно, щоб вся поверхня у нас була покрита воском. Тут можна наносити віск, покривати воском в будь-якому напрямку, можна і горизонтально, можна вертикально, але щоб не один міліметр у нас не був не покритим. Нам все-все необхідно покрити. Тому що у нас, якщо десь не покриється воском, то у нас не вийде наша техніка гратаж. Наступний етап – це у нас нанесення фарби на нашу поверхню. Ми беремо фарбу гуаш будь-якого кольору. І так як у нас гарбуз буде, то я обрала помаранчевий колір. Можна замість гуаші ще використати акрилову фарбу. Акварель сюди не підійде, тому що вона буде з воску скачуватись і не буде наноситись. А гуаш, от бачите, вона добре, добре накладається. І ми всю поверхню змащуємо, покриваємо однією фарбою. Покриваємо весь-весь аркуш. І потім, коли аркуш весь покритий фарбою, нам потрібно, щоб він підсох. Для цього потрібно, хвилиночок 10, гуаш швидко висихає, але щоб фарба була добре-добре висохла, щоб картон був сухий.
Нарешті наша основа висохла, вона вже не береться до рук, вона повністю суха. І тепер розпочинається самий-самий такий творчий креативний процес. І ми почнемо малювати нашого гарбуза, але ми його будемо малювати не пензликом, олівцями, фломастерами, а дерев'яною шпажкою. І тут зауважу вашу увагу, що у нас тут права на помилку немає. Якщо коли ми малюємо олівцем, ми можемо якісь лінії стерти, то тут у нас тільки одна спроба. Ми з першої спроби повинні намалювати. І ми починаємо малювати нашого гарбузика. Ми так зорово розташовуємо наш гарбузик, очками подивилися, якась частина, такий квадрат по центру. Тут у нас ще хвостик буде. Якщо за бажанням, можна ще листочок додати. І ми починаємо малювати наш центральну дольку, центральну частину. Можна отак поставити якусь рисочку трошечки. Бачите, ми починаємо видряпувати. Ми навіть не малюємо, а видряпувати будемо. Таку рисочку невеличку і опуститись вниз, але не доходячи до низу, десь 2 см. І ще таку невеличку рисочку, як межі наші. І тепер починаємо такий овал промальовувати, як яйце. Зверху можна гостріший верх овал зробити, а тут більш такий тупий. І починаємо промальовувати, процарапувати, продряпувати. Першу дольку, яка посередині, можна зробити більш широкою, а наступні будемо робити нижче. Бачите, ми продряпуємо цей шар, де у нас фарба, і у нас залишиться той шар, де воск. Ми з вами продряпуємо фарбу і воск. Ось перший овал ми зробили. Тут з'являється така стружечка, ми її трошечки так зчищаємо. Далі від справа і зліва будемо ще дольки домальовувати, видряпувати. Але ми так опускаємося трошечки нижче і як з-під нього малюємо отакі ще дольки. Теж ширина у вас може бути будь-яка. Можна ширше зробити, можна вужче. От ми зробили. Далі. І ще одна. І ще якби трошечки отак догори, бачите, піднімаємось. І теж малюємо такий пів. Але тут ми трошечки не на одному рівні, а бачите, другий я трошечки вище піднялась, а третій іще трошечки вище. І з'єднуємо. От ми продряпали одну половинку нашого гарбуза. І тепер симетрично в цю сторону намагайтесь, щоб було симетрично. Але гарбуз може ж бути у нас і не зовсім такий симетричний, іноді він як росте на городі. От бачите, я зачепила трошечки рукою.
Один зробили і ще одну дольку продряпуємо. Не поспішайте, уважно. От. Ось наша основна композиція гарбузика наша готова. Тепер ми зробимо ніжку. Ніжку можна зробити з цих дольок, з других дольок. От промальовуємо, як вам подобається. І з цієї сторони від другої дольки, тут така ширша знизу частина, а тут у нас завущується, а на кінці у нас такий, як вузол. Коли ми зриваємо гарбузика, тут такий розширення отримується. І далі, бачите, передню частину ми промалювали, тепер потрібно промалювати те, що позаду у нас видно, що показати об'єм нашого гарбуза. Для цього ми промальовуємо теж отакі, як невеличкі скибочки, як вони виходять. Видно, що вони туди заходять за гарбузик. І от погляньте, як у нас вже видно. Бачите, я малювала, видряпувала тоненькою зубочисткою. Можна, якщо ви хочете, щоб ширші лінії були, можна скористатися дерев'яною шпажкою, але товщою трошки, щоб вона товща була. І тоді ваша лінія буде, от тепер можна вже навести, бачите, ми зробили тоненьким, а тепер можна всі контури зробити більш такими виразними, більш, бачите, як воно виходить, коли товщий. Візерунок ми можемо робити потім і тоншим, а контури ми зробимо товщими. І так пройтись по всім цим лініям, що ми вже окреслили. Ось наша основа гарбузика готова. Я почну візерунок наносити з центральної частини і потім дольки. А можна і почати із хвостика. Якщо хочете потренуватися ще, можна тут промалювати такий ще овальчик. Тут лінії можна і тоненьким. Давайте спробуємо показати, що наш гарбузик, такий, ножка у гарбузика така рельєфна. Ми її робимо такими рисочками. А тут можна просто таку зробити фігурну. От. Далі. І тепер промальовуємо наш узор. Я зроблю такий узор різний, на у кожної дольки буде свій візерунок. І обирайте, як вам, можна геометричний малюнок вибрати, можна просто якісь рослинні, квіти, якісь візеруночки, які вам подобаються.
От я зроблю центральний такий, тут в мене будуть квіти. Бачите, я від серединки до оцієї лінії, до контурної, яку я зробила, і від неї будуть такі пелюсточки. Далі промальовуємо, тут можна зробити таку подвійну пелюсточку. Можна, якщо потрібно вам, зараз покажу, як зробити. Отут, дивіться, отут по центру можна зробити більш таку, ну, видряпати так, щоб більше білого було кольору. Бачите, отак, такі елементи. От коли ми видряпуємо, дуже цікава техніка. І тут можна прямо на ходу фантазувати і вигадувати якісь візеруночки. Тут ми забули промалювати подвійну дугу. Але дивіться, і бачите, якщо тут за лінію заходить, то ми тут тільки половинку промальовуємо нашу квіточку, щоб показати, що вона туди пішла за наступну дольку. Далі. І ще серединку ми теж можемо зробити, можна її так зробити більш такою широкою цю лінію, щоб вона була яскравіша, щоб контур було чітко видно. А ви вже обирайте, який вам більше подобається візеруночок. Дивіться, і я от з цієї сторони зробила квіточку в цю сторону, а на цих діляночках зроблю таку ж саму квітку, але вона буде дивитися в іншу сторону. І тут як центральна частина вона ширша, а тут вужча, значить і квіточку я тут буду робити трошечки меншою. І можна відразу і нижню квіточку намалювати. А потім вже будемо деталі промальовувати. Ця техніка дуже така цікава, незвична. Не всі про неї знають, тож я раджу вам трошечки більше на неї приділити уваги, і вам дуже сподобається ця техніка виконання. Ви пам'ятаєте, техніка називається гратаж. І зараз ми з вами поступово будемо переходити до другої дольки.
От дивіться, ми першу дольку зробили більш такий насичений візерунок, а далі вже можна, відходячи в сторони, можна трошечки зробити і попростіше. Давайте підемо в ліву сторону. Тут я зроблю такі, як трикутні, як пелюсточки, як трикутнички отак відходять. Тут трошечки менше буде у нас. І між цими трикутничками я отакі дуги зроблю, півдужки. І тут ми таку саму ширину між дугами робимо і промальовуємо такі візеруночки. І тепер давайте зробимо вже цю сторону, завершимо. Тут можна зробити півдуги. Тут у нас були трикутні, а тут будуть такі дуги, побільші трошки, такі як у квіточки пелюстки. Так, і теж всередині можна зробити подвійну або навіть і потрійну лінію. І тепер давайте зробимо вже цю сторону, завершимо. Тут можна зробити півдуги. Тут у нас були трикутні, а тут будуть такі дуги. І між ними, якщо ви бачите, що тут є у нас проміжки, можна ще, якщо хочете, щось додати, якісь елементи. От форма у нас тут така трикутна, от я трикутничок і його повністю зроблю таким білим. Видряпаю всю цю частинку, цей елемент. І між ними, якщо ви бачите, що тут є у нас проміжки, можна ще, якщо хочете, щось додати, якісь елементи. От форма у нас тут така трикутна, от я трикутничок і його повністю зроблю. Так, ну що, тепер переходимо на цю сторону. З цієї сторони тут у мене були такі листочки трикутні, і тут я зроблю такі ж самі листочки, але трошечки в серединці я трошечки їх по-іншому задекорую. Тут теж такі трикутні у нас листочки, а можна і зовсім іншої форми зробити. Так, і тут я просто її зроблю подвійну і в серединці зроблю такий кружечок. І його повністю видряпаю.
Так, і між ними можна ще зробити такі теж невеличкі, як три такі лінії подвійні, і їх можна отак от всередині видряпати. А сам трикутничок залишити такого кольору. Тут у нас піде так, частинка. Так, і між ними можна ще зробити такі теж невеличкі, як три такі лінії. І тут саме головне, коли перший етап у нас ми робимо з вами, наносимо, покриваємо аркуш воском, свічкою натираємо, то саме головне, щоб всі частини, як пам'ятаєте, я вам казала, щоб все було нанесено свічкою, натерте, тому що якщо десь не буде натерте, то у вас такий ефект не вийде. Ви будете видряпувати, у вас буде там просто фарба, і воно не видряпається так, як потрібно. Так, і ось погляньте, залишилось нам останню дольку зробити. Ну, давайте ми її зробимо якимись, я не знаю, якісь листочки. Я такі зроблю такої форми. Зараз я отут такі зроблю, як продовження оцих дуг. От такі от зроблю дуги. Не хочеться і повторювати, щоб всі візеруночки були різні на всіх дольках. І тепер в кожній цій секції іще зробимо такий невеличкий, такий як листочок, такої якоїсь форми неправильної, з хвилястими лініями. Так. Наш гарбуз в техніці гратаж готовий. Завдяки цій техніці він немов сплетений з мережива, напівпрозорий та легкий.